Пахнуть луки травами, пахнуть до степом, рідні разом з праведним, силуетах двох. Музика над тишею, кожна струна грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
До 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка наші земляки, красноградці, члени літературної студії «Обрій» створили добірку поезій.
Деякі з них пропонуються вашій увазі.
У день народження поета я низько голову вклоню перед його могутнім злетом і буду думати. В раю його душа, свята і чиста, знаходить спокій, а намисто тих днів зріз на землі розсипалось. Його вірші через роки, через пороги знаходять у серця дорогу, бо їм судилося життя. Утім, я бачу майбуття мого великого народу, що декламує вірш дитя, козацького нащадок роду. Не збайдужіли серцем, ні, ми ні до слова, ні до Бога, коли вшановуємо дні свого співця, його дороги. І хай би що там не було, які б не майорили стяги, Шевченку квіти несемо в знак любові і поваги.
Шевченко віру мав незламну, міцну і тверду, немов граніт, і Україну свою славну звеличував крізь біль і гніт. Не зрадив рідної він мови, чужого слова не придбав, і, незважаючи на змови, народу зрадником не став. І крізь роки до мене лине через сторінки Кобзаря його стражденна Україна, його ліси, гаї, поля. І буде жити знову і знову співуча українська мова, і наш міцний козацький рід, могутній, сильний родовід.
Поет часто звертається до Всевишнього з молитвою подякою, молитвою проханням, молитвою мрією. У них він благає Господа за цілу націю і майже ніколи за себе.
Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь.
Теплими дощами, звабним літом, росах міст блискучих, оксамитом, запашних лугах, травневим сіном, пахнуть ранки неньки України, і наскучим золотавим житом, і дощами, що сповнами шито, черевцем та гречкою коліна, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями, зелень рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царство матіоли, зелень рути м'яти, з полином і медом, біля вікон хати, з споришем чубатим, ружами димами, мила Україна пахне вечорами і молодшим шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями зіллям, ніжними вустами і духмяним сіном пахнуть загадкові ночі України. Чорнобривцями, зелень рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Чорнобривцями зелень рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями зелень рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Тому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Козаче мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А я їй дам такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов місяця люстерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Душенька моя, синьоока течія, коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його, до серденька мого, наче птаха до небес прихороший. Та чи сталося Зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, що я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Голубченька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого твого. Мої дівочі сни, його стежку поверни, веди його до бережка свого. Так же сталося, зачекалася, мудра річенько, поможи. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, що я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю.